Вітаю! Мене звати Лев Вероніка Григорівна. Я лікар-стоматолог-пародонтолог у мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. У цьому відео я розповім про себе, чим саме я займаюся в стоматології, а також покажу приклади своїх робіт. Я свідомо обрала цю професію ще під час навчання в школі. Для мене медицина – це точність, естетика та можливість щодня змінювати життя людей на краще. Вищу освіту я здобула у Дніпровському медичному університеті, а інтернатуру пройшла в Українській військово-медичній академії в Києві, де я отримала спеціалізацію пародонтологія. У клініці Люмі-Дент я займаюся діагностикою, лікуванням і профілактикою захворювань пародонту. Лікую гінгівіт, пародонтит, пародонтоз, усуваю кровоточивість ясен та набряк, проводжу відкритий та закритий кюретаж пародонтальних кишень, а також комплексну пародонтологічну гігієну порожнини рота. Моя мета – забезпечити атмосферу довіри та комфорту для кожного пацієнта та, що найголовніше, зберегти здоров'я ваших зубів на довгі роки. Якщо ви шукаєте якісне лікування, уважний підхід, турботу про вашу усмішку, звертайтеся до мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. Буду рада бачити вас на консультації.